<laughs> Ми в Оріховському районі. Все. Летим, везем допомогу бійцям.
2 дня в путі, 3. 3 дня в путі.
Нічого, летим, летим, скоро будемо на місці.
Так, дякуємо Олександру Панзигі та фонду УНІА та всім волонтерам за ці
УНІА.
Смаколики.
смаколики, окопні свічки, які нам дуже зараз потрібні, бо зараз нині холодна погода, наші хлопці будуть їми зігріватися. Дуже вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Сережа, що там, смаколики, Сережа? Та розсипай. Огірки, все, помідори, все.
Дякую волонтерам УНІА за цю допомогу в цей нелегкий для нас час. І слава Україні!
Героям слава! Волонтери справилися зі своєю задачею, все доставили, все це, але в нас трохи несподіванка. Отак ми їмо.
Отак ми їмо.
А отак ми цей, а отак ми стоїмо. І отак у нас з карбюратора вода тече. По-моєму, ми вже приїхали. Заливаємо воду в розширительний бачок. А тече у нас з глушителя.
Машина сломалась, Не пішла вода, але нічого, ми завжди знайдемо вихід.
Він так задерся, їбать.
Не знаю.
Я думав, зараз буде работать, їбать.
Я снимаю трохи.
Їбать, ти бачиш, як він задерся, їбать? Я думав, зараз буде работать.
Сейчас на дуб пизда, да?
Да. Ну а що, вони просто так полетіли, блядь? Це ж не евакуація.
Сережа, зараз наші будуть піздяки давати.
Вот так. Ну вот так мы и продолжаем движение на страйкері, блядь. Везуть оцих дядьків. Віталік за штурвалом.
Та летим.
Посмотрите в его глаза. Ну і я там десь. Тихенько, положи туди, хай впереді лежить. Оце отаке, блядь, происходит, блядь.
Оце отак волонтерів тягнуть додому, тому що поламалися.
Тягають додому. Ну і так, помните, да? У нас стяг транспортира цей. Тепер дивіться, яка ситуація. Бачите, Віталік є, я є.
Нас залишилось двоє.
А Сережа-то не. Що, здали Серегу в штурмовики?
Дні пролітають, часу не
Батальйон "Люта Черепашка".
Люта черепаха.
гаю.
Люта Черепашка.
У серці палає вогонь натхнений в батальйоні люта черепашка.
Он все.
Сергій героєм стає, підіймається, огонь лютого черепахи, небо дрижить, сміливо йдемо, у війну вступаємо, грою ми вільні, брати, розбудим вогонь лютого черепахи.